Презентували проєкт, пройшли навчання, отримали грант. Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти – фіналіст проєкту ПРООН «Сильні разом».
Ми продовжуємо реалізацію проекту, організованого в межах програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу Центра соціального згуртування «Сильні разом». Мета проекту – підвищення згуртованості внутрішньо переміщених осіб і жителів міста Прилуки.
На реалізацію так званих культурних перетворень бібліотека отримала майже 150 тисяч гривень.
На сьогодні ми вже отримали перші надходження. Це комп'ютерна техніка для забезпечення проведення курсів української мови, які діють в рамках проекту на базі міської центральної бібліотеки, а також м'які мебелі для створення зони психологічного релаксу для зустрічі із психологом, юристом, з представниками центру зайнятості.
У розпорядженні закладу культури і новітня техніка. Це допоможе у проведенні курсів з української мови.
Для цих курсів, на які ми запрошуємо всіх жителів міста, внутрішньо переміщених осіб, ми в рамках проекту придбали ноутбук, проектор, екран підвісний і кавову машину для всіх бажаючих ми можемо пригостити кавою.
Отримання гранту – це перш за все командна робота працівників бібліотеки, підтримка міської влади та постійна участь у тренінгах «Проєктний менеджмент». Навчання організовували і проводили відповідно програми ПРООН в Україні із відновлення та розбудови миру.
Прилуцька міська центральна бібліотека імені Любові Забашти постійно веде активну роботу з фандрайзингової і проєктної діяльності. За останні 7 місяців міській бібліотеці вдалося взяти участь у двох проєктах, інвестувавши понад 300 тисяч гривнів, що є суттєвим для бібліотеки, для нашої матеріально-технічної бази і є гарним результатом роботи закладу.
На сьогодні отримане новітнє обладнання вже в дії, допомагає бібліотекарям у проведенні заходів, зустрічей. Наразі працюють над оформленням зони психологічного релаксу, сцени подіуму.